Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Якось так складуться обставини в вашій фінансовій сфері, що ви немов потрапите в глухий кут. Куди йти, як звідси вийти, як вирішити цю кризу, ви просто не знатимете, що зробити, як залагодити ситуацію. Ви будете підбирати безліч варіантів, щоб вийти з якоїсь кризи, але всі ці варіанти виглядатимуть не такими гарними. Вони не стільки виводять вас з цієї кризи, як просто додають вам якихось нових проблем. І куди йти, в кого просити допомоги, що зробити з цією фінансовою сферою, як вийти з якоїсь кризи, з якогось глухого кута, ви, на жаль, наступного тижня так і не зможете. В плані здоров'я є велика ймовірність того, що наступного тижня загостряться якісь хронічні захворювання. Чи то ви себе якось перенавантажите, чи то ви щось зістенете, в залежності від того, що саме загострює вашу хронічну хворобу. Якщо це гастрит, то, звичайно, не та їжа, що ви з'їли. Якщо у вас проблеми зі спиною, то тут уже перенавантаження. Тож, якщо ви маєте хронічне захворювання і ви знаєте, що саме загострює, яка ситуація загострює цю хворобу, постарайтеся тих ситуацій уникати. В романтичних стосунках буде просто ідилія, романтика, кохання, підтримка, взаємопорозуміння, гармонія. Ці стосунки будуть просто класні, просто чудові. Ви будете насолоджуватися вашими стосунками, насолоджуватися один одним, насолоджуватися часом разом. Це от буде дійсно романтичний, прекрасний період наступного тижня. А ваш відпочинок міг би бути й кращий. Він буде більш-менш нормальний, він буде більш-менш такий і трішки, можливо, навіть і до душі, і, можливо, навіть і відпочинете, і розслабитись. Але не настільки гарний, як він міг би бути. Щось вам завадить, чи оті фінансові проблеми, що голова буде зайнята, а як вийти з того глухого кута, чи те, що захворювання відновилося і десь там вам ниє, болить, зудить, заважає розслабитися. Щось вам не дасть відпочити наповну. І ваш відпочинок буде не п'ятизірковий, як би то хотілося чи моглося б, а, скажімо так, зірочки на 3, а можливо навіть і на 2,5.